Послання апостола Павла до Ефесян, глава 3 З цієї причини для вас, язичники. Я, Павло, став в'язним Ісуса Христа. Ви ж напевно чули про служіння Божої благодаті, яка дана мені для вас, бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше коротко написав. З чого, коли читаєте, ви можете збагнути. Моє розуміння Христової таємниці. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам так, як ось тепер Духом відкрита святим апостолам і Пророкам, що язичники є спадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангелії, служителем якого я став через дар Божої благодаті. Яка була дана мені дією його сили, мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, який усе створив через Христа. Щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість згідно з відвічним рішенням, яке Він здійснив у Ісусі Христі, нашому Господі, в котрому ми маємо відвагу і доступ у надії через віру в Нього. Тому прошу вас не занепадати Духом з приводу Моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через Свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені й засновані на любові. Разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою, а тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, Йому слава в церкві й у Христі Ісусі. На всі покоління і на віки віків. Амінь.